Північна Америка, США, Канада і кілька європейських країн змогли побачити повне сонячне затемнення восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Мені теж пощастило в цей час знаходитись в Канаді та спостерігати це явище. Це було моє друге сонячне затемнення, яке я міг спостерігати. Взявши з собою спеціальні окуляри, теплі речі та перекус, я направився на Butler's Park and Beach, щоб понаблюдати за цим явищем. У небі були густі хмари, але, проте, це був найнеземніший досвід, оскільки це було схоже на якийсь фільм про кін-, про кінець днів, де ви бачите, як ця чорнота просто наближається до вас. Це був чудовий день, затемнення було ідеальним. Цей момент мене просто зачепив. Сонячне затемнення – це період, коли місяць проходить між Сонцем і Землею та закриває собою сонячний диск. Під час повного сонячного затемнення супутник Землі повністю закрив Сонце. У цей момент я побачив його зовнішню атмосферу, так звану сонячну корону. Під час повної фази затемнення Земля занурилась у темряву не більше ніж на п'ять хвилин, але цього було достатньо, щоб провести важливі спостереження за атмосферою Сонця, його короною, за реакцією дикої природи на небесну подію та навіть запустити ракети для дослідження земної атмосфери. Нинішнє квітневе затемнення заслугує, заслуговує на особливу увагу через те, що його мали можливість спостерігати на дуже великій території близько тридцять один мільйон людей. Місяць закрив собою сонце і відкинув тінь на землю е, завширшки е, сто дев'яносто вісім кілометрів. Максимальна фаза затемнення, протягом якої сонце було повністю закрито місяцем, становила чотири хвилини двадцять вісім секунд. На території України це затемнення не спостерігалось. Торонто було приз-, приблизно за сім кілометрів від шляху повного затемнення, і з його території було видно лише часткове затемнення на дев'яносто дев'ять процентів. Відсотків. У Торонто затемнення розпочалось о чотирнадцятій сорок п'ять і досягло максимального покриття дев'яносто дев'ять відсотків приблизно о п'ятнадцятій двадцять, а потім закінчилось у о п'ятнадцятій сорок першій. Коли було повне затемнення, на вулиці стало дуже темно і холодно до того моменту, як затемнення закінчилось. Всесвіт влаштовує для вас це дивовижне видовище, але в той же час ви знаєте, що ви такі малі.
Це відбувається, ви не можете це контролювати. Це більше, ніж ви, але ви можете насолоджуватися цим. А потім знову запалюється світло, і Всесвіт продовжує свій день. Якщо ви побачили повне затемнення, це змінює вас назавжди.